Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ну що, забули вже про мій експеримент з папаєю і мангостаном? Цікавого вам нічого не розкажу, тому що мангостан іще не проріс або передумав зовсім проростати. Але є новини по папаї. Ось так лежать мої насінинки і пророщуються. Як бачите, результат є. Мені цей метод з пророщуванням подобається найбільше. Бачиш, що вже здатне прорости і дати результат. Ну що ж, в землі не хоче проростати, тому ми в цей горщик посадимо ось цього пророщого красунчика. Папая вже такі корінці дала, і вони приросли до паперового рушничка. То ми, ми швиденько витягуємо цю насінинку і садимо в горщик, де була насінина папаї на пророщування. Ну що ж, чекаємо результатів.